Друзі, всім привіт! Ви на каналі Zaspivaj. З вами я, Мамкін Аналітик. І сьогодні постараюсь дуже коротко розібрати таку тему, чи може Залужний бути президентом. Ну, технічно, звичайно, може, ми можемо його обрати, і останнім часом з нього ліплять прям ікону таку, і дуже це процес такий, який тягнеться ще з дві тисячі двадцять другого року, там після початку масштабного вторгнення. Значить, у нього образ такого мужнього, доброго, мудрого військового, генерала там і так далі. І йому дійсно притаманні багато цих рис. <clears throat> Але для того, щоб бути політиком, в будь-який час цього замало. І у нього не вистачає основного вміння, або воно у нього, ну, дуже недорозвинене. Я скажу потім якого, і е, тому я думаю, що, ну, не зможе він потягнути цю роль. Хотілося б помилятися насправді. Але е, хтось чомусь його протиставляє Зеленському, я не можу зрозуміти чому. Ще до вторгнення я бачив його інтерв'ю Яніні Соколовій, де він досить компліментарно відкликався про Зеленського, казав, що йому з ним дуже добре, він його дуже добре розуміє і зручно працювати там і так далі, і так далі. І коли ти бачиш, що відомство, яким ти керуєш, воно недоотримує фінансування, ну, для мене це звучить досить дико. Тобі зручно працювати з людиною, можливо, ти просто отримуєш від неї якийсь фінансовий стимул, і тобі зручно, але ти не помічаєш, що відбувається навколо. Але, ну, я не Залужний, я не можу за нього казати. <clears throat> Я не був в його шкірі. Як там все відбувалося, мені не зрозуміло. А, ось те його золоте заслання, після того, як, мабуть, щось там не знайшли вони спільної думки, або Залужний не дуже міг виконувати ті забаганки або накази від Зеленського або Єрмака, я не знаю, хто там у них головний. Це для нього, мабуть, найкращий вихід. Тому що основне вміння політика будь-якого це, звичайно, брехати. Брехати натхненно, багато, кожен день по сто разів. Візьміть будь-якого політика сучасності, чи це Трамп, чи Зеленський. Ну, Зеленському, звичайно, далеко до Трампа, скільки йому там брехати доводилось і доводиться. Але він дуже старається. Особливо мене, я пам'ятаю, тригерило, коли він, пам'ятаєте, журналістам всім казав, що ось кожен день мені приходять смски, що там один, два вбитих, там, або п'ять вбитих, і кожен день, і як це от а, мені боляче це читати. А потім стали йому смски або не надходити, або там кількість була спочатку тисячі, потім десятки, потім сотні тисяч, ну і нічого собі, нормально живе. Е, можна розповідати там про шашлики, про зарплати вчителям або ще про щось. <clears throat> Так от, ось у, у Залужного цього вміння, ну, якось бракує, як на мене. До речі, дивіться мою пісню, яка називається «Брехня», слухайте її на Spotify, на Ютубі вона є. А там а, я своє відношення до цього а, викладав через музику. А, і в Залужного, ну, я не знаю, воно або атрофоване вміння, або воно йому ніяк невідоме. Таке відчуття, що це велика дитина. А, сам він розповідав, усьому довелось збрехати колись маленькому хлопчику, що до кінця дві тисячі двадцять третього року вони повернуть Маріуполь. Ну, звичайно, цього не відбулося. І я думаю, що в цей момент він, мабуть, і сам в це вірив. Але це не відбулося, і це, от, можливо, єдиний зафіксований факт брехні. Про інші я або не знаю, або через те, що не так часто він з'являється в публічному просторі, ми не можемо навести якихось прикладів. Тому ось відсутність, відсутність вміння брехати багато, кожен день, ну, не здатна зробити його великим політиком. Він, як на мене, досить така людина добра, не, не цинічна, і тому, ну, буде дуже важко. Тому що політика, світ – це джунглі, де всі намагаються один одного знищити. І хто найбільший, ось такий, найбільш сильний, або у кого найбільш активна стая, той і виживає. І я в Залужному нічого такого не помічаю. Тому покладати надії, що ось він прийде, там наведе якийсь порядок, це марна справа. Можливо, я багатьох розчарую. Мені б, ще раз кажу, хотілося помилятися, але в житті так не буває, на жаль.
Пригадайте історію хоч нашу, хоч будь-яких країн, там завжди родичі, вони вбивали один одного за спадщину, просто ну, для того, щоб мати владу і там, передати потім її своїм дітям. І це дійсно такий, ну, звіриний вимір людського існування. І не дивлячись на те, що от багато сучасних політиків, вони носять ось ці маски, ну, таких миротворців або людино, людинолюбців, я б сказав, демократів або тиранів, або ще когось. Ну, вони такими не є насправді. Ми можемо побачити це і по їхнім діям. Найбільші брехуни у нас там, да, які сьогодні, це найвеличніші політики, мабуть. Це Трамп, це там Сі Цзіньпін, Путін, очільники європейських країн. І вони все це розуміють прекрасно. Від Залужного на посаді дипломата ми нічого поки що такого не побачили. Я побачив, наприклад, що його туди заслали, мабуть, через небажання а, співпрацювати там в тому вимірі, в якому планувалося а, нашим політичним керівництвом. І йому запропонували спочатку, мабуть, там, якимось фінансовим стилом, потім, коли не погодився, пам'ятаєте, було вбито його помічника, і а, довелося, довелося йому їхати, а, тому що власне життя під загрозою. Але е, при прощанні з Зеленським, наприклад, ми бачили, що він досить по-доброму до нього ставиться, і вони там обіймались. Це, я не знаю, ну, якщо ти не актор, це підробити дуже важко, таке відношення. А, на відміну від інших е, таких самих військових, або там, а, хто там керівник а, ГУРу був, а, теж представлений до нагороди, вони, ну, просто так привіталися все, а Залужний прям ліз обніматися і вважати, що він є якоюсь самостійною фігурою, яка здатна приймати рішення всупереч командним. Навіть ну, була інформація, що йому дзвонив хтось там з адміністрації президента Сполучених Штатів, щоб домовитися. Він потім перетелефонував Єрмаку і тільки потім там щось зміг відповідати. Тобто це не каже про його здатності до самостійного формування якоїсь політичної думки і Навіть немає ніяких і політичних планів, мабуть, тому що для політики тобі ще потрібні гроші і потрібна велика команда. Нічого з цього у нього немає, і навіть після того, як пішли там генерали разом з ним у відставку, вони нічого там не змогли сформувати, ніяку, ніякий штаб, ні, ніяку політичну силу, і ніхто поки що Залужного, крім, мабуть, представників партії президентської, не кликав у політичні союзи. Ну, ми насправді про це поки що нічого не знаємо. Ось такі думки у мене. Що ви про це думаєте, напишіть в коментарях. Можна, звичайно, як завжди, там обісрати, можна похвалити. Це ваша творчість. Дякую всім, що додивились до кінця. Якщо вам сподобалось, поширюйте це відео, підтримуйте канал, ставте вподобайки і побачимось у наступних відео.